В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені серць, сестри і браття, слава Ісусу Христу! Прослухавши дуже уважно це святе Писання від Євангелиста Матея, напевно, що кожному з нас западає до свого серця думка, за що ж терпів такі страшні муки Ісус Христос? Бачимо, як з Нього насміхалися, бачимо, як плювали на Нього. А найголовніше, що відчував Ісус Христос, це відчував глибоку самотність. Він навіть звертався до Отця Небесного, звертався цією молитвою, просячи, якщо можливо, щоби ця чаша Його минула. Але каже, не моя воля хай буде, але твоя, Отче. Напевно, ті такі тяжкі і страшні муки, які переживав наш Спаситель, які завжди читаються, і ми про них роздумуємо в час Великого посту, цей час, який є для кожного християнина, який є хрещений в ім'я вічного триєдиного Бога, є дуже важливим часом. Тому що людина ставить собі питання, чому так відбулося з моїм Богом? Чому Він, власне, прийшов на цю землю? Невже можливо було якось, якимось чином це все оминути? Але настільки Бог полюбив людину, що Сина свого єдинородного дав, щоби кожен, хто вірує в Нього, був спасенний. І заради тієї любові до людини приходить Син Божий, друга особа Божа на цю землю, приходить, щоби принести людині інші цінності в життя, принести людині надію, принести людині світло, світло, бо оскільки людина є створена на образ і подобу Божу, вона не може жити в темряві. Вона має інші, інші пріоритети для цього життя на землі. Вона має йти дорогою заповідей Божих, вона має в Христі Ісусі, як і в Його стражданнях, віднайти сенс свого життя.
Тому, коли ми сьогодні роздумуємо в час Великого посту про своє власне життя, ми маємо поставити собі питання та знайти відповідь. Господи, яке місце Ти маєш в моєму житті? Які пріоритети я вибираю для того, щоб тут на землі жити? Якими пріоритетами я користуюся? Хто Ти є для мене? Бо не спочине серце людське, поки не знайде Бога. Воно не матиме спокою на землі і не має на землі такого щастя, такої радості, таких благ, які би всеціло задовільнили людину. Я тепер під'їжджав до нашого собору, дивився, скільки там на вулиці стоїть людей. Там сотні людей, може й тисяча вже є людей. І оскільки роздача гуманітарної допомоги, як я не помиляюся, об одинадцятій годині, ще від сьомої ранку люди стоять за гуманітарною допомогою. І будуть стояти до одинадцятої години. Була би роздача о першій, стояли би до першої години. І в мене, знаєте, коли ми повертали машиною, щоб запаркуватися, у мене виникла така дуже думка, яка дійсно так проникла в моє серце. Я поставив собі таке питання, а скільки прийде на Божественну літургію? Скільки? Давайте ми порахуємо нас. три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Є ще сестри чотирнадцять і диякон п'ятнадцятий.
Отче, і ні одного немає, хто прийшов за допомогою. Ті всі, хто завжди ходять.
Тому ми, напевно, маємо поставити собі питання. Хто для мене є Христос, який в цю мить страждає? Чи тільки хлібом земним людина може жити? Для мене це виклик. І тільки коли людина живе хлібом земним, вона ніколи не відчує щастя, ніколи не закінчиться війна. Ніколи вона не закінчиться. Як тільки людина матиме в пріоритетах земний хліб, за який готова стояти і п'ять, і шість годин. Чи дійсно є ті люди бідні? Так, вони є дуже бідні, бо вони є без хліба небесного. Я можу сказати їм відкрито, вони є найбідніші на землі люди.
Бо перше, треба йти до Христа. Треба прийти на божественну літургію, на якій відкривається небо. Вічний триєдиний Бог перемінює біль людський в радість, це страждання в щастя. Чи можемо ми очікувати на землі щось більше, коли пріоритети людські є змінені? Це дуже є прикро. І якщо ми тільки, церква тільки буде вживати хліб земний, не покликаючися до хліба небесного, і церкві буде на божественній літургії от стільки, нас п'ятнадцять, нічого з того не вийде. Нічого з цього не вийде. Бо ніколи людина, з'ївши цей земний хліб, за деякий час вона схоче знову їсти, а хліб небесний втамовує голод душі. І людина змінюється. Знаєте, час посту – це час переосмислення нашого життя. Прикро, що коли церква проповідує про покаяння і про переосмислення життя, ті, кому би це було потрібно, не чують. Але ми від правди нікуди не дінемося. Ми проблеми ніколи не вирішимо, якщо ми не займемося вирішенням цієї проблеми. Ніколи, сестри і браті. І воно є дуже прикро, воно якось так сумно дивитися на цей сум людський, бо людина хоче змін, а насправді не хоче. Молімося сьогодні на цій божественній літургії. В Римо-католицькій церкві сьогодні є чистий четвер, день священства. Сьогодні Ісус Христос вже перед своїми муками засновує свою, свою церкву, передає церкві ті вічні блага, дає церкві владу спасіння людини. Ідіть і проповідуйте, навертайте народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ідіть і навертайте їх, кажіть, що ось є є той, хто може спасти весь світ. Сьогодні є важливий день в Святій Церкві. Думаймо, сестри і браті, і проповідуйте ви, ви, які сьогодні на Божественній літургії, проповідуйте про Христа, про спасіння, про зміну життя. Ну не буде Христос благословити, якщо ми Його не знаємо, є несумісні речі, мені боляче про це говорити.
Він не покладе на нас руку, якщо ми про нього не знаємо, якщо ми його замінюємо земними речами. Він не покладе на нас благодать спасіння. Ми не можемо так далі жити. Ми мусимо зміни впроваджувати. І час посту – це є час для змін, для впровадження. Для того, щоб він не залишився сам на хресній дорозі, сам опльований, знищений. Ми маємо, як християни, йти з Христом на хресну дорогу. Бо ми очікуємо на спасіння, та це земне життя, воно закінчується. Скільки ракет в Харкові падає, і вдень, і вночі, скільки людей гине. А ми всі йдемо до Царства Божого. Хай ці мої короткі слова й застанови спочинуть у нашому з вами серці. Я вірю, що направду щось зміниться в цьому всьому. Я вірю, що цей хліб земний стане хлібом небесним для багатьох з нас. Бо це є важливо, це дуже є важливо. А Божественна літургія, присутність на Божественній літургії – це свідчення реального християнства, реально тих людей, які його люблять. Слава Ісусу Христу!